Піротехнічна група із п'яти бійців аварійно-рятувального загону спецпризначення у складі зведеного загону Державної служби з надзвичайних ситуацій України розміновуватимуть на Луганщині визволені від терористів території. За словами начальника обласного управління рятувальної служби області Романа Кириленка, піротехніки Полтавщини мають великий досвід роботи з розмінування, наприклад, того ж Яреськівського військового авіаційного полігону. Їх залучали для робіт у Новобогданівці та на Харківщині. Бійці мають необхідні знання і кваліфікацію з безпечного розмінування вибухонебезпечних предметів. До їх від'їзду готувалися надзвичайно ретельно. Вони мають у своєму розпорядженні дві одиниці спецтехніки.
Незважаючи на, навіть на те, що будуть забезпечені вони і харчування, ми надаємо їм своє харчування. Тому ми переконані, що ми на сьогоднішній день зробили все можливе і навіть неможливе для того, щоб наша, наша піротехнічна група могла виконувати е, повноцінно ті обов'язки, на неї покладені, і при цьому е, ми врахували всі заходи безпеки для їхнього особистого життя.
У полтавських мінерів настрій бойовий.
Необхідність велика, треба очистити територію, яка забруднена вибухонебезпечними предметами, мінами, іншими боєприпасами. Люди усвідомлюють, люди проінструктовані, настрій бойовий, справимося.
Напередодні бійці додатково відпрацьовували теорію розмінування сучасних інженерних боєприпасів, зокрема протитанкових та протипіхотних мін.
Поновлена матеріальна база і поглиблено на заняттях розібрали, як їх знешкоджувати, як працювати при виявленні даних боєприпасів.
У першу чергу сапери розчищатимуть від вибухонебезпечних предметів приватний сектор, об'єкти комунального, промислового та адміністративного значення.
Події на Сході відстежувалися буквально щоденно нами, спілкувалися з іншими групами, які вже там працюють. Люди розуміють, що так дійсно необхідно їхати, необхідно допомогти звільнити ці міста від вибухонебезпечних предметів, щоб люди могли далі вільно існувати, жити і не боятися за своє життя.
Після розмінування території Лисичанська піротехніки Полтавщини вирушать у інші населені пункти, визволені від терористів.